Багатогранність розвитку людини насправді дуже класна річ. Що я маю на увазі? Коли я почав свій розвиток і навчання з нумерології, то я зрозумів, що мені потрібен ще якийсь інструмент, який дозволить мені розширити свої можливості, і так само, який мені буде подобатися, від чого я буду кайфувати, і так само завдяки чому я зможу заробляти великі гроші. І після нумерології мені випала можливість познайомитися з трансформаційною грою «Моя любов», власне, яку я зараз і проводжу. І так само через певний час доля і мої друзі познайомили мене з енергетичною кінезіологією, так само, в якій я зараз і розвиваюся, навчаюся і проводжу сеанси тим людям, які до мене звертаються з допомогою. І враховуючи всі ці інструменти, я створив такий певний симбіоз всіх цих наук для того, щоб людині дати найкращий результат, який тільки можливий в даній ситуації. Тому, якщо ви обираєте для себе якийсь інструмент, який вам дасть можливість розвиватися, заробляти гроші і отримати задоволення від цього процесу, то ви не обмежите себе тільки ним. Розгляньте ще якісь варіанти, які можуть підвищити вашу експертність, і так само завдяки чому ви зможете давати людям значно кращі результати.